Панель приладів, е, котра, ну, до цього відображала там, крім тахометра і спідометра, ще якісь інакші елементи. На сьогоднішній день є можливість, е, це опційна можливість замовлення автомобіля з так званим Audi Virtual Cockpit, тобто це є вже дисплей, котрий е, відображає всю інформацію, котра, котра у нас є на мультимедійній, е, мультимедійному екрані. І е, інформація вже відображається безпосередньо на е, панелі приладів. Тобто там вже і стоїть е, дванадцять з половиною дюймовий екран, котрий він збільшується, зменшується в залежності від, е, в залежності від завданих нами завдань. Тобто, якщо це навігація вмикається, йде розширення екрану. Якщо це там без використання навігації, воно йде звуження, просто йде е, візуальний наголос на ті елементи, котрі водію потрібні в даний момент. Це е, технологічно воно цікаво, воно е, і красиво, і інакше сприйняття на сьогоднішній день немає такого ніхто. І е, саме основне, просто це, як на мене, це є питання безпеки. Питання безпеки, воно зручно, тому що водій вже не відволікається, тобто нікуди. В нього вся інформація максимально винесена просто перед, прямо.
Але це не базова.